Привіт, ви на каналі Daniel 2025. І я буду запускати вертольотики. Ось такі, я думаю, що ви в дитинстві такі запускали. Ну, я теж люблю запускати, особливо мій тато. Окей. Зараз ми запустимо першу таку маленьку штучку. Подивимося. Ну, якщо вона гнила, то може вона не буде летіти. Подивимося. Ні, не буду летіти, кажу ж. Окей, давайте якусь більшу, бо тут у мене тільки гнилі. На жаль, тільки гнилі такі знайшов. От таку. Во. Фу. Окей, давайте, щоб ви мене бачили тут. Ось. Буду запускати. Давай. Диви. Воно полетіло. Воно прям в кущі полетіло, це було довго. А тепер давайте оцю таку ось таку не знаю. Ой, вона там мало покрутилась, зразу впала. А, і цю треба теж викинути. Прям я буду летіти. Прям на мій той цей кордончик. Підвіконня отак. Так, типу, так, дивіться, ви не бачите? Ось, дивіться. Мені подобається. І ми зараз так запустимо. Все одно туди впало. Але це ж така була нормальна. Треба краще орієнтуватися. О, о, полетіло, полетіло. О боже, отак ті вертольотики я просто обожаю. Вони на дубі ростуть. Полетіло. Хто не знав, я маю зняти відео, поки у мене не закінчиться все. Вау. Юпі. Так. От я потім вийду на вулицю, подивлюсь, які там у мене ці були. Ех, давай відривайся. Оце, я думаю, нормально буде. Так оце запустимо. О, як. О, це просто ідеально. Дивіться. Ось моя любов. Це мій вертоліт. Так, це. О, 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 нормально, нормально так. Якщо ви не знали, воно так крутиться, типу, дуже довго, якщо ви не знали. Ну, росте на дубу, от якщо такі побачите, у мене просто чуть-чуть гнилі такі, то якщо ви там якісь там побачите, то беріть, буде забава вам. Головне багато. Ой. Воно падає тут довго, але так вже не крутиться швидко у мене. А якщо воно гнилі, може воно не крутиться швидко. Ой, та тільки на кінці він.
Ота нормально так полетіла. Тільки не швидко так воно крутилось. Давайте отут поставлю, щоб це. Так, дивіться, ось це зараз будемо запускати. Ой, <laughs> улітала. Полетіла. От і полетіла. От так. Далі. Оце. Ну-ка. Кваліфікація. Я поки не закінчиться, думаю. Отак. А ці маленькі я так. Ой, ви так мало летять. Ну. Ставте лайк, що таке було. А якщо не було, то все одно. Ставте лайк. А якщо ще не було, то в добавку підписка. Тому що не було, то ще гірше, але, на жаль. Ну, якщо у вас таке було, теж давайте лайк поставте і підпишіться, якщо у вас таке було, якщо ви таке бачили хоч. Хоч бачили. Підпишіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, опа. Опа. Хопа. Я, ну, не скажіть, що бо я подумав, ви подумали, що типа я три запустив. Там просто ще якась штучка була така. Ех. Боже, нема це. Які макаронки, то нормально, нормально, нормально. І я вже. Кстати, я тоді покидав все сусіду прямо ці вертольотики. Якщо так, то сусіду все покидав. Поставте лайк, якщо бачили таке. Якщо це я вам покидаю. Так. Там той бабайка там. Ви ж знаєте, що таке бабайка? Да ж? Ні? Ого. Окей, далі. Ось, ребятки, дивіться. Ось таке. Опа! Ой, ой, помаленьку, але це теж помаленьку. Може, це підійде? Давайте подивимося. Ну, ребятки, ну, я ж не можу вам поставити, щоб ви подивились, на жаль. Тому що мій планшет впаде і все. І ви більше не будете дивитися мої відео. І все, ви вже всі передивитесь прям. І все, і більше не будуть виходити нові відео. Жаль. Ота гнила, хай вона і впаде. Ой, та так собі запустилась, може ця хоч. Так. Відліпилась. А подивимося оцю. Може, вона хоч нормально.
Ти.
Має висохнути воно.
Бабай. Не бійтесь, то не бабайка, то бабайка. Слухайте, вони так нормально їдять, підкатують. Знаєте? О, там котик моркотик іде. До мене прям. Якщо у вас є кіт, напишіть в коментарях. Якщо у вас є кіт, то поставте лайк. Якщо у вас немає, то напишіть в коментарях. Але я не подивлюсь, ви вже знаєте, вони мені недоступні. Може, колись хто подивлюсь. Оце. Так, яку я кажу в коментарях, то я колись подивлюсь. Не кажіть, що я такий. Муха літає. Ну, тут. Я її зараз заб'ю, блін. Але це ви не будете дивитися. Ще не буде. О, нормально, нормально, нормально. І прям в кустики. І теж так. Ось дивіться, ось. Ей, ви дивись. Хоп. Хоп. Ось ми. О, це нормально. Отак вам теж треба летіти на гаїті. Ну все, закінчилось. А ця дуже сильно летить. Ой! Окей. А зараз відео закінчиться. Думаю, вам воно сподобалось. Люди хоч можу. І всім бувайте!